Дорогі друзі, щиро дякую пані Валентині за добровільну фінансову підтримку каналу. Вона вкрай потрібна і своєчасна. Велике спасибі. Перш ніж почати тему, хочу пояснити дати першого жовтня, першого листопада і тридцять першого грудня, які часто появляються у статтях, розмовах і коментарях. Що це за дати і чого вони стосуються? Першою з'явилася дата тридцять першого грудня. Це кінцевий термін проходження фізичної ідентифікації для пенсіонерів, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях та перебувають за кордоном під тимчасовим захистом більше ста вісімдесяти трьох днів. Щорічну фізичну ідентифікацію вперше запровадив закон номер тридцять шість сімдесят чотири дефіс дев'ять римськими від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, а постанова Кабінету міністрів від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті дев'яносто дев'ять затвердила відповідний порядок, способи проходження ідентифікації і визначила коло пенсіонерів, які мають її пройти до тридцять першого грудня. Це пенсіонери на тимчасово окупованих територіях і за кордоном. Отже, дата тридцять першого грудня стосується пенсіонерів, які отримують пенсії, чи яким припинили виплату пенсії. Звідки ж взялися дати першого жовтня, а потім першого листопада? З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року виплату тридцяти дев'яти видів соціальних допомог передали від органів соцзабезпечення Пенсійному фонду. Кабінет міністрів вирішив перевірити одержувачів соціальних виплат. Постанова Кабінету міністрів номер шістсот дев'яносто п'ять від двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року вперше запровадила для них обов'язкову фізичну ідентифікацію. Але не всіх одержувачів соціальних допомог, а лише тих, які не мають права на пенсію, осіб з інвалідністю, з інвалідністю з дитинства, дітей з інвалідністю. Пенсійний фонд повідомляв таких одержувачів соціальних допомог в той чи інший спосіб, смс-ками, у кабінеті Пенсійного фонду у розділі «Мої повідомлення», повідомлення, листами на електронну пошту, телефонними дзвінками чи публічними оголошеннями на сайті Пенсійного фонду і в соціальних мережах Пенсійного фонду. Ця постанова номер шістсот дев'яносто п'ять і встановила перший строк ідентифікації до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але через те, що багато людей фізично не встигли пройти ідентифікацію, а працівники Пенсійного фонду не встигали обробити інформацію, була прийнята інша постанова Кабінету міністрів, тепер уже номер дванадцять дев'ятнадцять від першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона продовжила термін проходження фізичної ідентифікації для тих самих категорій одержувачів соціальних виплат, які я назвав вище, з першого жовтня до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось звідки взялися ці дати першого жовтня і першого листопада. Що важливо не плутати? <clears throat> Пенсія і соціальні виплати – це різні речі і регулюються різними законами, хоча виплачує їх один орган – Пенсійний фонд України. А тепер по темі. Після першого листопада багато одержувачів соціальних виплат зіткнулися з однаковою проблемою – соціальні виплати припинені. Що стало підставою і причиною? Якраз те, що одержувач соціальної допомоги не пройшов фізичну ідентифікацію до першого листопада. Але важливо одразу сказати головне – виплати не скасовані, право на допомогу не втрачено, їх можна і потрібно відновлювати. Проте правила тут уже інші. Після першого листопада ідентифікацію вже не потрібно проходити, не потрібно записуватися на неї. Потрібно подати заяву на відновлення соціальних виплат. Саме заява, а не ідентифікація запускає процедуру відновлення соціальних виплат. Подати заяву можна двома способами. Перший – поштою, рекомендованим листом з особистим підписом і датою. У заяві треба вказати прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, адресу і телефон для зв'язку, вид соціальної допомоги, яку отримуєте, і прохання відновити виплату, припинену після першого листопада.
Заяву надсилаєте до свого територіального органу пенсійного фонду. Ніяких більше документів чи скан-копій до заяви не потрібно додавати, лише заява. Другий спосіб. Подати заяву на відновлення соціальних виплат через особистий кабінет пенсійного фонду. Окремого кабінету для соцвиплат не існує. Є один веб-портал пенсійного фонду і один особистий кабінет. Він спільний для пенсій, для соціальних виплат, для ідентифікації, для заяв і звернень, для, для повідомлень від пенсійного фонду. У кабінеті є структуровані форми заяв. Заходите у розділ «Комунікація з пенсійним фондом». Там є різні види заяв, зокрема, окремі види державних соціальних допомог, допомога особам, які не мають права на пенсію, заява на страхову виплату, заява про надання соціальної послуги потерпілим на виробництві та інші. Обираєте вид заяви, який вас стосується, і заповнюєте форму. Додаєте те, що вимагає форма заяви. Наприклад, суми доходів, скан копії документів. Даєте згоду на передачу персональних даних і натискаєте кнопку «Сформувати заяву». Всі поля, позначені червоною зірочкою, обов'язкові для виконання. Підписуєте заяву з допомогою КЕП чи Дія підпис і очікуєте рішення пенсійного фонду. Виплата відновлюється з дати припинення, заборгованість не зникає. Отже, підсумуємо. першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року це був кінцевий термін для фізичної ідентифікації окремих категорій одержувачів соціальних виплат, а не пенсіонерів. Після першого листопада ідентифікацію не потрібно проходити, хіба би цього вимагав окремо пенсійний фонд, а потрібно подати заяву через пошту або через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду. Лише саму заяву, без додаткових документів. Потім пенсійний фонд може їх запросити, якщо це буде необхідно. тридцять першого грудня – це кінцева дата проходження фізичної ідентифікації для пенсіонерів, які перебувають на тимчасово окупованих територіях або за кордоном під тимчасовим захистом більше ста вісімдесяти трьох днів.
Як пройти ідентифікацію, якими способами, як записатися, які запитання від... задають у ході відеоідентифікації, я багато розповідав у попередніх відео. Дивіться заголовки і підписи до зображень. Ще хотів би на завершення нагадати про нашу петицію на сайті Кабінету Міністрів України, яка називається «Спрощення ідентифікації пенсіонерів». Я опублікував її шостого жовтня і багато про неї розповідав. Наразі є лише сто дев'яносто два підписи з необхідних двадцяти п'яти тисяч. Залишилося ще двадцять три дні для підписання цієї петиції. Бачу, що марна справа працювати над такими петиціями, але моя совість чиста. Я зробив те, що від мене залежало. Така сама доля спіткала мою попередню петицію дві тисячі двадцять четвертого року до народних депутатів України з проханням і вимогою не запроваджувати фізичну ідентифікацію на період воєнного стану. А тепер самі бачите, які складнощі мають пенсіонери з ідентифікацією. Нічого не поробиш, таке життя. Якщо ми самі не дбаємо про себе, то хто за нас подбає? Це риторичне запитання і не потребує відповіді. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете мати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!